Відлік часу до Різдва починається з 1 грудня. В цей день усім дітям дарують такий календар, який називається Adventskalender. В Німеччині також є традиція купляти Adventskranz. Це такий різдвяний вінок, на ньому є 4 свічки. Наступний адвент, коли запалюють одну із свічок. Рівно о 17:30 на головній площі відкривається різдвяний ринок. Ця традиція є лише в Нюрнберзі. Вона називається Christkind, немовля Христос. Це дівчина-ангел, яка відкриває сам різдвяний ярмарок саме тут, на ринковій площі, ось на балконі цієї церкви. А містом-партнером Нюрнберга в Україні є місто Харків. Харківчанам вітання! Різдвяні святкування в Нюрнберзі закінчуються 6 січня, саме на свято Die Heiligen Drei Könige. Досить непоганий такий, трошки більше місяцю період святкування Різдва.